Вітаю! Продовжимо говорити про Велику Французьку революцію. Нагадую, що станом на 1792 рік при владі у Франції були жирондисти. Вони мають більшість у законодавчих зборах. На фронті війни проти першої антифранцузької коаліції ситуація була складною, і вона погіршується ще більше після того, як дружина Людовіка XVI, королева Марія Антуанетта, таємно передає інформацію про військові плани жирондистів ворогам Франції. У серпні 1792 року в Парижі спалахує повстання незадоволеного населення, яке дізналося про цей факт. Під впливом населення і місцевої влади Парижу, а вона була представлена комуною Парижу, законодавчі збори приймають рішення позбавити влади короля та скликають новий орган влади, який отримав назву Національний конвент або збори. Людовік XVI був заарештований, а монархія ліквідована. Антифранцузька коаліція тим часом наступає на Париж. У Парижі створюються загони добровольців, однак ці підрозділи одночасно розпочинають терор проти своїх політичних противників, тобто монархістів. У вересні 1792 року відбувається битва поблизу Вердена. Французи отримали першу перемогу. Після цього Національний конвент проголошує Францію республікою. Так почався період Першої республіки у Франції. В конвенті ситуація складалася нестабільна. Жирондисти та частина незалежних депутатів заявляють, що мета революції досягнута і революція може бути завершена. Однак монтаньяри, лідерами яких були Максиміліан Робесп'єр та Жорж Жак Дантон, кажуть про необхідність продовження революції. Під впливом монтаньярів та за рішенням конвенту у 1793 році були страчені Людовік XVI та Марія Антуанетта. Антифранцузька коаліція після цих подій весною 1793 року почала активні наступальні дії. Французи вимушені відступати. В країні відчувається нестача найнеобхіднішого, навіть продуктів. Відбуваються протести бідноти, або, як їх тоді називали, санкюлотів. Та також участь в повстаннях беруть селяни. Монтаньяри, зрозуміло, що звинувачують у всіх військових і внутрішніх проблемах жирондистів.
У травні-червні 1793 року у Парижі відбувається чергове повстання. Монтаньяри захоплюють владу, страчують лідерів жирондистів, а також встановлюється якобинська диктатура. Влада переходить новоствореному комітету народного спасіння на чолі з Робесп'єром. Також приймається нова конституція, утверджується республіка, виборчі права, відбувається реорганізація армії та почався контрнаступ проти антифранцузької коаліції. Серед старших офіцерів під час цих військових дій вперше з'являється фігура майбутнього лідера Наполеона Бонапарта. У 1793 році відбувається вбивство одного з лідерів якобинців Марата. Вбивцею була дворянка Шарлотта Корде, яка таким чином помстилася за загибель власних родичів. В державі починається терор, видається декрет про підозрілих. Були страчені в результаті цих законів декілька тисяч французів. Приймається закон про загальний максимум, який обмежив ціну на зерно, муку, сіль та інші важливі продукти. Влада таким чином намагається стримати ціни. Одночасно підвищується заробітна плата. Однак це викликало лише зворотній процес, дефіцит та інші проблеми. Тим часом на фронті зовнішньому антифранцузька коаліція була розгромлена. Однак в країні назріває велике невдоволення діяльністю монтаньярів, якобинців. У 1794 році у конвенті суперники якобинців утворили свою більшість. Робесп'єр був заарештований і страчений разом зі своїми прихильниками. Відбувається так званий термідоріанський переворот. Термідоріанці скасували декрет про підозрілих, в конвент повернулися жирондисти, однак почався терор тепер вже проти якобинців, тобто монтаньярів. Вони виступали за збереження республіки, захист приватної власності, свободу підприємницької діяльності, орієнтувалися на середні верстви населення. Однак прості парижани не були задоволені таким підходом і зміною політики. Весною 1795 року відбувається декілька великих повстань санкюлотів, тобто бідняків, у Парижі з гаслами хліба та Конституції. Люди вимагали повернення Конституції 1793 року. Однак ці протести були жорстоко придушені, а частина учасників взагалі страчена. У 1795 році було прийнято нову конституцію, в ній збережено республіку, однак скасовано загальне виборче право, повернуто майновий ценз щодо виборців.
Конвент передає владу новим органам влади, законодавчому корпусу та директорії. В директорії провідну роль грав Поль Барас, один з учасників термідоріанського перевороту. Директорія сприяла тому, що в суспільстві посилюється роль банкірів та підприємців. Більшість французів знову були розчаровані, хоча і старих порядків вони теж не хотіли. Тим часом директорія, допускаючи певні помилки у внутрішній політиці, як ми бачимо, отримала вирішальну перемогу і гарний результат на зовнішньому фронті в боротьбі з антифранцузькою коаліцією. Франція в цей час навіть веде загарбницькі війни, а командуючим армії був призначений генерал Наполеон Бонапарт. Він розгромив австрійців, захопив всю Італію. Перша антифранцузька коаліція після 1797 року розпадається. Це страшне. От ви вже додивилися відео практично до кінця, а хтось точно ще не підписався на мій канал. Не соромимось, підписуємось, ставимо лайки та пишемо коментарі. Що ж, відтепер головним ворогом Франції після поразки антифранцузької коаліції стає Великобританія. Наполеон захоплює Єгипет, однак через дії англійців Наполеону не вдалося захопити Індію та інші колоніальні володіння Великобританії. В Парижі тим часом готувалося повстання проти директорії. Наполеон мав всі шанси на отримання влади в результаті цих подій. У листопаді 1799 року в Парижі таки відбувся переворот, який отримав назву «Переворот 18-го Брюмера» і який завершив події Великої Французької революції. Велика Французька революція стала однією з наймасштабніших подій і масштабним соціальним переворотом другої половини нового часу. Вона визначила подальшу історію всієї Європи. Ця революція ліквідувала старі порядки, абсолютизм, становий поділ, залишки феодальних відносин. Вона створила уявлення про націю як силу, сприяла початку національно-визвольних повстань в багатьох країнах Європи. Вперше вона призвела до законодавчого закріплення прав людей. Однак ця революція показала і небезпеку терору, і насилля. Революція довела правильність верховенства колективних представницьких органів влади.